Так, сьогодні проводила відливки воском проміжні. О, що тут вийшло? Тут уже воск формується у таку більш цілісну структуру, але ще є ось такі відростки у вигляді таких хвостів. Дуже схоже на голову якогось такого цікавого персонажу. Видно, так як якась як паща, це може бути як підселенець, як якась лярва. Взагалі сама відливка трошки схожа на орган серця. Це внутрішня частинка, зовнішня сторона воск, бачите, так, як хоче загнутися, вигнутися до середини, і такі вм'ятинки, це показник проблем біополя. Друга відливочка, теж видно, що є ще оці хвости і мілкі, мілкі такі нарости, і вони ще потребують певної чистки. Ми тут бачимо, що якісь як прив'язки. Тут теж ми бачимо таких три вм'ятини, три. Значить, на людину був енергетичний удар три рази. І якщо дивитися в зовнішню сторону, то видно якась фігурка якогось звірка чи тваринки. Це може теж говорити про підселення або про якісь сущності, які в людини є. Так, і остання третя. Ось така вона вийшла. Цікава, ось такий хвіст, ось такий відросток. А, практично з маленьких таких фігурок, тут і якась голова видно. Тобто ще потрібно проводити чистку, ладування енергії десь через місяць-півтора. Немає цілої енергетичної структури. Ось такі відливки воском.